Офіційне підтвердження: майбутнє Артема Довбика вирішено. З таким промовистим заголовком сьогодні вийшов римський сайт Romaforever. У цьому сезоні Довбик вже забив одинадцять м'ячів у італійській серії А, а загалом має шістнадцять плюс чотири в усіх турнірах. Так, за нападником Аталанти Мауро Ретегі вже не вженешся. В нього двадцять два точних удари в чемпіонаті. Але Довбик поступово стає надважливим гравцем для Роми. Після переможного матчу з Лечче наставник римлян Клаудіо Раньєрі відзначив, як його гравцям потрібно правильно взаємодіяти із українцем, аби ще більше розкрити його найкращі чесноти.
Довбик хороший хлопець, ми повинні його підтримати, маємо вимагати від нього більшого, тому що ми хочемо мотивувати його. Ми це робимо щодня, і він це схвалює. Я попросив команду віддавати такі паси, тому що він корисний, коли отримує передачі з-за спини захисникам, а ми не завжди віддаємо йому ці передачі. Тому я попросив команду давати йому м'яч і попросив його ретельно розраховувати забігання, бо інакше він одразу ж починає бігти, а якщо він це робить, то потрапляє в офсайд. Ми працювали над цим на тренуваннях, і він потроху прогресує.
В матчі проти Лечче Довбик забив вирішальний м'яч і показав не тільки силу, а ще й неабияку майстерність. Спочатку виграв єдиноборство у захисника, а далі на замахах розхитав ще одного і забив у ближній. За цю гру він отримав одну з найвищих оцінок у команді за версією аналітичного порталу WhoScored. Сім з половиною, більше тільки в голкіпера Свіллара. Але найбільша вдячність – схвальний коментар від капітана команди. Теплі слова від Джанлуки Манчіні дають зрозуміти: Довбик у Ромі стає одним з найважливіших гравців як на полі, так і в роздягальні.
Іноді я його дражню або підбадьорюю, тому що це величезна шафа. Коли на тренуваннях я граю проти нього, іноді ми стикаємось у підкаті, і я навіть починаю боятися, бо якщо він накинеться на тебе із всією силою, може відкинути на чотири метри. Аж до першого тайму матчу з Лечче я його особливим чином заряджав і казав: «Артем, або ти заб'єш, або отримаєш жовту картку. Я хочу, щоб ти плечем відправив захисника за рекламні борти».
І знову повернемося до статті. Журналісти газети «Дело Спорт» підрахували, що голи Довбика вже принесли команді п'ятнадцять очок. До Лечче варто додати голи у переможних матчах з Удінезе, Комо та Кальярі. Плюс забиті м'ячі Монці, Болоньї та Дженоа, коли римляни грали в нічию. Італійці підсумовують, майбутнє Довбика визначено. Ромі не треба шукати іншого форварда в літнє міжсезоння. Клуб має зробити все, щоб голеадор залишився. І тренер, і партнери, схоже, добре вивчили його сильні сторони й адаптували до командних дій. Більше того, мова йде про те, щоб знайти йому гідного партнера в атаці.
Найпопулярніший варіант – Лоренцо Лука з Удінезе, який цього сезону вже забив дванадцять м'ячів в усіх турнірах. Що ж, у наступному сезоні Артем має шанс повторити іспанське досягнення і додати до звання найкращого бомбардира Ла Ліги таку ж відзнаку із серії А. Напишіть у коментарях ваше враження від гри Довбика. Чи треба йому змінювати команду, на ваш погляд? І, звичайно, підтримайте цей випуск вподобайкою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.